Чи знали ви, друзі, що дерева теж лікують? Не лише вони нас, коли ми обіймаємо дерево, але і їх. І це роблять навіть у нас в столиці. Займається цим комунальне підприємство «Зеленбуд». Спочатку фахівці обстежують дерева, а потім призначають їм лікування. Ну, все як у людей. І це чудовий вихід, щоб не спилювати дерева, а просто його полікувати, кожне деревце.
От насправді я бачив, як вони лікують дерева і на звичайних вулицях, але надзвичайно важливо, що цим вони займаються і на території, наприклад, національного заповідника Києво-Печерська лавра.
Так.
Да? Там обстежили вікові дерева, їх будуть, зрозуміло, що, як тільки що Юля сказала, лікувати. Там насправді дуже великий перелік дерев, які потребують лікування. Там і каштани, і клени, і ясени, і липи. Причому, що цікаво, що вік деяких дерев, він сягає більше ніж 200 років.
Ого.
Да? 200 років деревцю такому. Да? У минулому році на пейзажній алеї хотіли спиляти 90-річний каштан.
Так. Угу.
Була така історія, кияни пам'ятають, але активісти домовились, що його теж будуть лікувати. Ну це ж прекрасно. Чим більше зелених дерев в Києві, тим більше він буде нагадувати, як колись хто там, де Голль казав, що я вперше... Бо я бачив парки у містах, але я вперше бачу місто у парку.
Так, милуватися красою – це завжди приємно, це завжди надихаюче, завжди дуже класно. Але іноді буває так, що це споглядання цієї краси може бути просто вбивчим. У курортній Туреччині трапилася моторошна катастрофа на канатній дорозі, яка везла людей милуватися красою природи. Всі подробиці далі в нашому сюжеті.
Страшна трагедія у Туреччині. У США водій на машині пірнув у океан. Чим все закінчилося? А дівчина ледь не збожеволіла, коли дізналася, хто і чому розтрощив її автівку. Це шалені історії. Історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У Туреччині люди вирішили насолодитися краєвидами. Закінчилось же усе трагедією. У курортному місті Анталія зламався один із залізних стовпів, які тримають лінію канатної дороги, і вдарився в кабіну з 8 пасажирами. У результаті в кабіні обвалилася підлога, і люди випали прямо на землю, інформує місцева газета «Хюрієт». Внаслідок аварії загинув 54-річний чоловік, ще 7 людей травмувалися. Після зупинення канатної дороги в 24 кабінах на висоті опинилися заблокованими 174 людини. Їх усіх визволили протягом доби. Рятувальна операція тривала вдень та вночі, аби якомога швидше спустити людей на землю. Над цим працювали понад 2000 рятувальників, 10 гелікоптерів, військово-вантажний літак та 108 одиниць техніки. За даними місцевих ЗМІ, міністр юстиції Їлмаз Тунч оголосив про початок розслідування. Затримано 13 підозрюваних у трагедії. Перші версії причини катастрофи такі: зсув або несучий стовп зламався у точці з'єднання через корозію кріплень.
Канатна дорога була введена в експлуатацію відносно нещодавно, 2017 року, і відтоді набула популярності серед туристів, адже сполучала пляж та оглядовий майданчики з рестораном на висоті понад 600 метрів над морем. Тепер же її чекає серйозне розслідування і жодних туристів. Тікав від поліцейських, які натомість врятували його від смерті. У Каліфорнії 21-річний водій такого натворив, що сцену можна було б сміливо відтворювати у бойовику, якби не одне але. Він був порушником. Мартін Рос почувався надто впевнено за кермом свого зеленого пікапа і щосили натискав на газ, рухаючись, увага, вулицею з одностороннім рухом у зворотному напрямку. Тож увага правоохоронців йому була гарантована. Силовики увімкнули сирену, аби зупинити водія, однак замість гальм він ще дужче вдавив газ і поїхав на причал. Щоб точно втекти від поліції, Мартін шалено розігнався пірсом і стрибнув в океан. Інформує департамент поліції Монтерея. Після чого правоохоронці навіть не одразу побачили втікача, аж доки не почули крики про допомогу із води. У автівці, окрім водія, було ще троє пасажирів. Силовики швидко кинули людям плавучі подушки, аби вони трималися. А от зелений позашляховик внаслідок цих витівок стрімко пішов під воду. Людей з океану дістали рятувальники і берегова охорона. Водія відправили у травматологію. Побиту і сильно пом'яту автівку з води теж виловили, однак навряд на ній ще можна буде ганяти містом. А водія-порушника таки затримали і звинуватили у керуванні автомобілем у нетверезому стані та втечі від поліції. Це справжній шок, принаймні така реакція точно була у дівчини із Флориди. Всього лише за одну ніч її ціла гарна автівка перетворилася на ту, яка відлякує одним виглядом. Крісті Бар прокинулася вранці і жахнулася, побачивши свій позашляховик. Перша її думка була, що хтось розстріляв її авто з пістолета. Воно було усе подерте і понівечене, навкруги розкидані шматки заліза. Коли дівчина увімкнула відео з камер спостереження, не повірила своїм очам. До її автівки, яка ночувала під будинком, о 4:00 ранку прибігли двоє бійцівських собак і почали завзято рвати її на шматки. Страхова компанія оцінила збитки від собачої атаки у $3000. Виникає запитання, що ж так манило собак у тій автівці, що вони її нещадно шматували. Їм там наче м'ясом намащено. Майже. Телеканал Fox 26 Houston повідомив, розлючених псів цікавив сусідський кіт, який заховався в автомобілі за двигуном. Тож так наполегливо пара агресивних собак намагалась дістатися саме до нього.